Великдень. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним християнським святом Великоднем. Великдень – велике християнське свято. На Великдень всі вітають одне одного «Христос воскрес» та відповідають «Воістину воскрес». А ви знаєте, що означають ці слова? Ні? Тоді я вам зараз розкажу. Дуже давно на землі жив один добрий чоловік і звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив дуже багато добрих справ. Він допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути один до одного добрими і жити по правді. Люди дуже любили його та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося, не хотіли вони жити у злагоді та любові. Ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною. Але він витримав всі страждання і повернувся до нас, воскрес. Сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом, святом Воскресіння Христового. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день Великим, тобто Великоднем. Ось звідки і назва цього свята. До Великодня треба гарно приготуватися. У Великий четверг, ще його називають чистим четвергом, треба прибрати вдома. Попилисосити, вимити підлогу, поприбирати, щоб було чисто. Прибирати треба не тільки вдома, а й на подвір'ї. У Велику суботу печуть паску та гарно прикрашають їх. Посипають різнокольоровою цукровою посипкою та цукатами. Але їсти одразу їх не можна, бо треба піти до храму і посвятити їх. Паска – це особливий великодній хліб. В різних куточках України випікають різні паски. Є солодкі або прісні, з цукатами, родзинками, шоколадом. Також фарбують яйця, писанки та крашанки. Давайте з вами дізнаємось, які ж яйця готують на ці свята. Крашанка – це яйця, пофарбовані одним кольором, без візерунків. Писанка – яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Крапанка – нафарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору. Драпанка. Для створення драпанки на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою, шпилькою чи лезом видряпують візерунок. Мальованка. Мальованкою називається яйце, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки.
Коли все до свята є готовим, люди йдуть святити великодній кошик. А що ж треба покласти до великоднього кошика? Перше – це, звичайно, паска. Другий обов'язковий елемент – це яйця. Вони означають зародження нового життя. Третє – це масло та сир. Вони є символом продуктів, що дає нам природа. Також до кошика ми кладемо хрін, він є символом міцності та сили. Також кладуть ковбасу та шинку. Вони є символами душевної радості родини. Вже після храму вдома починається святкування у родинному колі, частують освічені страви. Збери великодній кошик. Подивись уважно на малюнок та обери нужні продукти. Так, вірно, це сир та ковбаса. Молодець, це масло, ковбаса, крашенки та паска. Вірно, це сир та хрін. Відгадай загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Так, це Великдень. Ні пиріг, ні кекс, ні торт. На Великдень ні до чого. Апетитною, здобною подаємо її до столу. Молодці, це паска. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Так, це кошик. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Молодці, це крашанки. Хто добровільно йшов на хрест і сам поніс свій хрест? Хто був розп'ятий та воскрес? Звичайно ж. Молодці, це Ісус Христос. Знайди яєчко, як у зайчика. Перевір свою увагу, уважно подивись на малюнок та знайди таке ж саме яєчко. Дякую, малята, вам за увагу. Гарних вам свят. До побачення!